Апеляція – це твоя зброя. Якщо тобі поставили В і ти з цим не згоден, подавай рапорт на апеляцію. Вона проходить в обласному ВЛК або в центральному ВЛК. Знання своїх прав – це шанс змінити долю. У цьому матеріалі не сухі інструкції, а топові хитрощі, про які мовчать навіть досвідчені військові. Бо кожен хоче зберегти свої лайфхаки при собі, але ми ділимось, щоб ти не був у пастці. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що ще треба знати? Категорія Б можуть ставити за кількома хворобами, навіть якщо кожна окремо не критична. Категорія А – це не завжди інвалідність, це часто стан, при якому подальша служба погіршить здоров'я. ВЛК – це бюрократія. Чим більше ти підготуєш, тим менше тебе з'їдять. Проходження військово-лікарської комісії – це не просто медичний огляд, це суд над твоїм тілом, психікою і долею. Це момент істини, де вирішується, чи ти придатний, обмежено придатний, чи непридатний. Якщо ти вже служиш у ЗСУ, готуйся вдвічі ретельніше. Бо система часто діє за принципом: раз ти досі бігаєш, значить придатний. Чому це треба дивитися до кінця? Якщо ти військовий і від твоєї довідки ВЛК залежить, чи повернешся ти до бойових завдань або отримаєш законну перерву, це твоє майбутнє. Якщо ти родич чи друг військового, це відео допоможе тобі зрозуміти, що він проходить, як його підтримати та чому він нервує перед ВЛК. І головне, якщо ти вже чув, що ВЛК – це фікція або нічого не вирішиш, ми покажемо, як не просто вирішити, а отримати справедливість. Що таке ВЛК насправді, не з підручника. ВЛК – це комісія з військових лікарів, які мають оцінити стан здоров'я людини. Мета – визначити категорію придатності. А – непридатний, Б – обмежено придатний, В – придатний до військової служби без обмежень. Але якщо ти вже служиш, медики автоматично вважають, раз ти дожив до комісії, значить не такий вже й хворий. І тут головна помилка військових: вони не знають своїх прав і не готуються до ВЛК як до боротьби за себе. Твоя стратегія перемоги. Збери документи, що більше, то краще. Говори про кожну проблему. Ти не вигадуєш, ти описуєш. Знай статті 402 наказу, вони закон. Не мовчи, не поспішай, не підписуй бездумно. Оскаржуй, коли треба. Не бійся боротися за своє. Консультуйся з нами, я допомагаю порадами. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом, я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Ти військовий, ти вже довів свою мужність, але тепер настав час довести, що ти не гвинтик у системі, а людина, яка знає свої права. Підготуйся до ВЛК так, ніби це операція, бо це вона і є, тільки замість зброї в тебе будуть документи, знання і рішучість. Пошир це відео серед побратимів, родичів, у військових чатах, бо кожен має право на справедливу оцінку здоров'я. Якщо хочеш більше матеріалів, підписуйся на наш канал та підтримай мене донатом. Ми готуємо ще більше практичних порад, реальні історії з ВЛК та юридичні шаблони для апеляцій. Тримайся, пам'ятай, знання – це броня, а правда – твоя зброя. Дякую.